Коли вам за 40, так, що відбувається з організмом? Чому людина активно починає набирати вагу? Тому що в організмі людини за 40 швидко накопичується калове каміння, шлаки, токсини, і їхня вага з кожним роком росте і збільшується. Від 5 до 15 кг калового каміння, шлаків і токсинів знаходяться в кишково-шлунковому тракті. Зашлакованість кишечника призводить до того, що страждає печінка, нирки, серце, набираються шлаки і токсини не тільки в цих органах, а також в усьому організмі. Є два простих способи очищення кишечника. Аби зрозуміти, як це робити, в першу чергу треба зрозуміти, що таке кишечник і на що його очищати. Довжина кишечника становить 8 метрів. Якщо його розкласти, він займе площу футбольного поля. І чим старша людина стає, тим більше і більше в ньому накопичується слизу, токсинів. Тому з кожним роком треба все краще і більше допомагати і очищати свій кишечник. Щоденно я проводжу дуже багато консультацій і досить часто чую, що людина ходить в туалет один раз в день. Ну, це дуже добре. А то буває один раз в 2, 3 і навіть 4 дні. Закрепи – це величезна проблема сучасності. Так от, знайте, ходити в туалет необхідно стільки разів, скільки разів ви повноцінно їли. Якщо ви ходите в туалет раз в день, раз в 2-3 дні, у вас вже всередині є великі проблеми. Ви просто про них можете ще не знати. Нещодавно мала таку приємність навчатися, <laughs> це було в січні цього року, і тільки в січні цього року я дізналася, що людина отримує воду в організмі, та вода, яка засвоюється, йде далі з товстого кишечника. В якому стані знаходиться ця частина кишково-шлункового тракту, така якість води далі йде в організм. І коли в кишечнику набирається велика кількість слизу, калового каміння, токсинів, там дуже себе комфортно починають почувати паразити. Їх набирається величезна кількість. І якщо ви думаєте, що це просто видумка, то подивіться відео. Хоче вирішити питання по здоров'ю, не тільки пострункішати, а очистити свій кишечник, очистити свої внутрішні органи, то тут потрібен комплексний підхід. І ви знаєте, вже не одна людина, яка проходить в мене очищення на програмах, отримує один із таких яскравих моментів, коли ми вирішуємо питання по здоров'ю, людина прийшла, наприклад, просто почистити кишково-шлунковий тракт і отримуємо сигнал від печінки. Печінка потребує допомоги. І як добре, що людина зараз іде програму очищення і одночасно з цим починає працювати над печінкою. Таким чином в дію входить східне прислів'я «Лікуй хворобу за 5 років до її появи». Це й означає, що ви профілактуєте. Питання по печінці ще не з'явилося, а ви його вже усунули.
Якщо вам набридло збирати діагнози, якщо ви бачите, що з кожним роком ви підбираєте все серйозніші і серйозніші аптечні препарати для того, щоб покращити самопочуття, а цього не відбувається, я вас запрошую на програму очищення. Це 4 простих кроки для відновлення вашого здоров'я. Треба почистити міжклітинний простір, вивести звідти шлаки і токсини, вивести з свого організму паразитів, очистити свій кишечник і відновити роботу імунітету. За більш детальною інформацією звертайтеся в особисті або пишіть під цим відео в коментарях про слово «програма». І ми з вами поспілкуємося більш детальніше. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!